Доброго дня! Урок номер 7. Тема уроку – кути та їх вимірювання. Подивіться на малюнок. Ви бачите два промені БА і БЦ із спільним початком. Запам'ятайте, геометрична фігура, утворена двома променями зі спільним початком, називається кутом. Промені БА і БЦ називаються сторонами кута, а спільний початок Б – вершиною кута. Коротко записують так: кут А, Б, С або кут С, Б, А. Слово кут замінюють спеціальним значком. Цей самий кут можна позначити коротше його вершиною. Тобто цей кут можна прочитати інакше так: кут Б. Букву, яка відповідає вершині кута, пишуть усередині. Вершина кута точка Б, буква Б записана всередині. Подивіться на малюнок. Кути на малюнку можна позначити так. Кут PQR або кут Q. Кут EFT або кут F. Кут КОЗ або кут О. Подивіться на малюнок. На прямій ДС позначено точку О. При цьому утворилося два промені ОД і ОС із спільним початком у точці О. Така фігура утворює кут ДОЦ. Такий кут називається розгорнутим кутом. І записується кут ДОЦ розгорнутий кут. Кут характеризує його міра. Кути вимірюють в градусах. 1 градус коротко записують так. 1 градус.
Для кожного кута можна визначити його градусну міру. Вважають, що градусна міра розгорнутого кута дорівнює 180 градусів. Записують так: кут ДОЦ дорівнює 180 градусів. Кути вимірюють транспортиром. Транспортир складається зазвичай з півкільця, з'єднаного з лінійкою. На транспортирі нанесено дві шкали – зовнішню і внутрішню. На одній шкалі числа зростають проти руху годинникової стрілки, а на іншій – за рухом годинникової стрілки. Щоб виміряти кут, потрібно сумістити його вершину з центром транспортира так, щоб одна із сторін кута пройшла по лінійці. Штрих на шкалі, через який пройде друга сторона, вкаже градусну міру кута. Подивіться на малюнки. На малюнках кут АОБ дорівнює 120 градусів. Кут АОБ дорівнює 120 градусів. Також кут АОБ дорівнює 120 градусів. Кути, менші від розгорнутого, можна поділити на три види. Перше – прямі, друге – гострі кути, третє – тупі кути. Кут, що дорівнює 90 градусів, називається прямим. Записують кут АБЦ, кут АБЦ прямий. На малюнку прямий кут позначають значком. Кут, менший за 90 градусів, називається гострий. Вибачте, гострим. На малюнку кут ФЕД гострий. Кут, більший за 90 градусів, називається тупим. На малюнку кут МЛК тупий.
Для порівняння кутів користуються їх градусними мірами. Подивіться на малюнок. Ви бачите кути АОБ, градусна міра якого дорівнює 60 градусів, кут ЛМН, градусна міра якого дорівнює 60 градусів, і кут СДЕ, градусна міра якого дорівнює 80 градусів. Тому про кути АОБ і ЛМН, оскільки вони мають однакову градусну міру, говорять, що вони рівні. Записують коротко так. Кут АОБ дорівнює куту НМЛ. Зрозуміло, що кут ЕДС, оскільки градусна міра його дорівнює 80 градусів, більший за кут АОБ, градусна міра якого дорівнює 60 градусів. Запам'ятайте, перше. Рівні кути мають рівні градусні міри. Друге. Із двох кутів більшим є той кут, градусна міра якого більша. Третє. На малюнку рівні кути позначають однаковою кількістю дужок. Задача номер 1. Які з даних кутів гострі, тупі, прямі, розгорнуті? Перше. Кут А дорівнює 96 градусів. Друге. Кут Б дорівнює 84 градуси. Третє. Кут С дорівнює 180 градусів. Четверте. Кут Д дорівнює 90 градусів. П'яте. Кут Р дорівнює 162 градуси. Шосте. Кут Е дорівнює 60 градусів. Сьоме. Кут Ф дорівнює 90 градусів. Восьме. Кут Q дорівнює 100 градусів. Дев'яте. Кут М дорівнює 72 градуси. Якщо ви зрозуміли пояснення вчителя правильно, то дані кути на види можна правильно розбити так. Кут А тупий, кут Б гострий, кут С розгорнутий, кут Д прямий, кут Р тупий, кут Е гострий, кут Ф прямий, кут Q тупий і кут М гострий. Задача номер 2. Назвати кожен із кутів, зображених на малюнку, який є розгорнутим, прямим, гострим та тупим.
Кути на малюнку можна назвати однією буквою. Кут О. Градусна міра кута О менша 90 градусів, тому це гострий кут. Кут А. Градусна міра цього кута більше 90 градусів, тому це тупий кут. Кут Б. Градусна міра якого дорівнює 90 градусів. Отже, це прямий кут. І кут С, градусна міра якого дорівнює 180 градусів, це розгорнутий кут. Задача номер 3. Назвати рівні кути, зображені на малюнку. Рівні кути на малюнку можна визначити за допомогою транспортира. Отже, на даному малюнку є пара рівних кутів. Кут М, градусна міра якого дорівнює 90 градусів, і кут К, градусна міра якого дорівнює 90 градусів. Отже, відповіді до задачі є така відповідь. Кут М дорівнює куту К. Задача номер 4. Накреслити кут, градусна міра якого дорівнює таким значенням та визначити вид кожного кута. Перше – 38 градусів. Друге – 124 градуси. Третє – 92 градуси. Четвертий – 90 градусів. П'ятий – 170 градусів та шостий – 65 градусів. Пропоную задачу для самостійного виконання. Урок закінчено. До зустрічі!